Зливи та сильний вітер прогнозують синоптики до кінця поточного тижня. Негода вже встигла наробити чимало лиха минулої доби. Рятувальники області двадцять три рази виїздили на ліквідування наслідків негоди. Через рясні дощі та сильний вітер дерева падали у Вінниці, Хмільнику та Липовці, а також на територіях Жмеринської, Брацлавської, Северинівської, Вінницької, Погребищенської та Тиврівської громад. Також бійці Де Ес Ен Ес відкачували воду з підтоплених приміщень у Жмеринській громаді та у Вінниці. Через негоду без електроенергії залишилось шість населених пунктів.
Минулої доби рятувальники здійснили двадцять три виїзди на ліквідацію наслідків негоди. Рясні опади чимало додали клопоту не лише вінничанам, а й нашим надзвичайникам. Зокрема, було здійснено ряд виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт з прибирання повалених дерев. Дерева падали на автошляхи області, а також на припарковані автівки. Зокрема, такі випадки зафіксовані і у місті Вінниці. Також у місті Жмеринка та у Вінниці рятувальники допомогли власникам приватних домоволодінь відкачати воду з підвальних та цокольних приміщень, а також з прибудинкових територій.